Маленький хлопчик сидів біля вікна і дивився на зорі. Завтра надвечір'я Різдва, а післязавтра саме Різдво. Як же він любив ці свята! Запах хвої, теплі вогники, тиха коляда й мамині пироги. Та цього вечора в домі було холодно не від зими. Його батьки знову дуже сильно посварилися. Хлопчик тихенько вийшов на двір і з сумом подивився в небо. «Це Різдво не буде таким, як завжди», – прошепотів він. І, опустивши голову, повернувся в хату та ліг спати. Снився йому сон, ніби він іде вузенькою стежинкою. Попереду було село, над яким яскраво світила особлива зоря. І раптом його наздогнав хлопчик із крилами за плечима. Ангел майже його віку. «Хто ти?» – здивувався хлопчик. «Я один із тих, хто разом з іншими ангелами сповіщав пастухам про народження Божого дитяти», – лагідно відповів ангел. А потім додав: «Чому ти був таким сумним?» «Ти бачив?» – здивувався хлопчик. «Ми все бачимо і відчуваємо», – усміхнувся ангел. І хлопчик розповів йому про сварку батьків і про біль у своєму серці. «Я можу допомогти тобі», – сказав ангел. «Ходімо до Вифлеєму, там народився цар царів». «Якщо він цар, то точно допоможе», – з надією відповів хлопчик. Вони прийшли до стайні, над якою світила та сама зоря. Ангели співали, пастухи кланялися, а мудреці приносили дари. В яслах лежало маленьке дитятко, таке крихітне. «Невже воно справді може мені допомогти?» – прошепотів хлопчик. «Це дитя прийшло, щоб спасти цілий світ і витерти кожну сльозу», – мовив ангел. І вони стали на коліна і помолилися. Хлопчик прокинувся від запаху свіжо звареної кави. Він підвівся і пішов на кухню. Мама й тато усміхалися одне одному. Тато обіймав маму. В домі було тепло, по-справжньому тепло. Того вечора був святвечір, а наступного ранку вони пішли до церкви. Хлопчик побачив вертеп і серед нього ангелика, дуже схожого на того зі сну. Він подивився на дитятко, що лежало на сіні, і тихо прошепотів: «Дякую».